Крокодуете, я темний бражник. Я даю вам силу знову зійтися, щоб знищити одне одного. Нарешті ви маєте шанс довести свою правоту. Взамін я лише прошу принести мені талісмани Леді Баг і Суперкота. Хай виграє найкращий рокер.
Тікаймо усі з корабля, мерщій!
Егоїстичний пес відплив у власний круїз, забувши про приятелів.
Я співаю соло, бо ти знищила дует!
Свобода! Вогонь!
Супер соло!
Годі сваритись, поговоріть.
Знаєш, декому треба вислизнути.
Ой, ой! Схоже, я розтягнула щиколотку. Боже, як боляче.
Час перетворення.
Обережно! Все гаразд. О, ні.
Ау! Повернися і бийся, пройди світе!
Піймай мене спочатку! Ха-ха-ха! Ти фальшивиш, Леді Баг!
Не заходь у глибокі води, якщо не вмієш плавати!
Зараз, крокодуете, заберіть її талісман.
Талісман Леді Баг мій!
Ні, мій!
Чекаю тебе, суперкоте! Шоу почалося!
Ха-ха!
О, ви це бачили? Що там?
Мерщій, пане Адріан, сховаймось, поки Леді Баг і Супер-Кіт розберуться.
Шоу триватиме. Сховайтеся, я сам закінчу грим.
О, що за профі?
Плаг Кіті!
Віддай талісман, Леді Баг, бо розчавлю тебе гарматами!
Ні, віддай прикрасу мені, бо моє суперсоло рознесе Париж!
Пообіцяй, що під старість ми не станемо такими.
Для цього спершу треба стати парою, котику.
Гей, куди це ви зібрались? А!
Не кажи, що даси цим пестунчикам нас здолати! Ха-ха-ха-ха-ха! Куди вона поділась?
Спочатку я затоплю твій корабель!
Ні!
Аго, лихий гітаристи, ми ще не закінчили дуель!
Лишайтесь тут, ми скоро будемо.
Тримаю курс у небо!
Гей, так нечесно! У нас немає ні крил, ні летючих кораблів.